Скоріш за все, ви не знаєте, хто це такі.
Сука, на мне, я люблю ее вид. Подойди ко мне, у меня есть просто посмотри на мою полном мы делаем поп. Суки на ее дрожь, what the fuck. Я хочу ебать на Little boy, bitch, go clap. That's why I rest that's right there. Just kidding, I'm a fucking fake.
Я, чесно кажучи, теж не знав, але коли дізнався, в принципі, нічого не змінилось. Бо це світ до того, як вони зрадили, а це світ після. Тобто я не дуже хотів про них робити відео, бо мені так похуй на них. Але хайп є хайпом, тому розберемося, чому ці виконавці стали зрадниками. Почнемо з невеликої біографії. Мені спочатку здалося, що вони рідні брати, бо гляньте на них, вони дійсно схожі. Я навіть зараз путаю, хто тут PUPIS, а хто тут Flash. Але в невеликому колі вони досить популярні, тому інформацію по ним я деяку знайшов. Почнемо з виконавця PUPIS. Його звати Колесниченко Фелікс. Народився він 17 грудня 2004 року. Це український виконавець з Кривого Рогу, який зараз проживає в Штутгарті, куди він переїхав у 2016 році. Відомо, що він починав свою кар'єру взагалі як фортнайтер, який вів стріми на твічі і робив треки на тематику Фортнайта під цим же ніком PUPIS. Цей нік з розряду тих, який ти в дитинстві вигадав по приколу для якоїсь гри, а потім з роками було вже впадло переробляти. І далі його Твіч заблокував, і йому залишилось тільки робити реп. А якщо його б Твіч не заблокував, може, він і досі був стримером. Але доля вирішила по-іншому, і він почав писати реп вже про наркотики та гроші, як в принципі усі молоді репери співають, і потрохи набрав нову аудиторію. Тепер переходимо до Ліл Флеша. Його звати Станчев Максим Анатолійович. Він народився 8 липня 2005 року. Це, як теж зазначає Genius, український реп-виконавець з Києва. Він також з юності почав писати реп, теж співав на ті ж самі теми, ну коротше кажучи, нічого нового. Потім, як відомо, у 2023 році він переїхав у Європу, і якось на дні народження він зустрів Пупіса, і вони одразу знайшли конект, і почали вони робити сумісні треки. І так вони співали на російській мові, але це не була причина того, чому вони стали зрадниками. Це сталося трохи пізніше, коли у 2024 році вийшла афіша, що в Москві і в Пітері будуть проходити їх концерти. Спочатку фани і не тільки подумали, що це просто вкид чи якийсь прикол, але події далі почали набирати обертів. Коли стало відомо, що це правда, а вже ж фани з України почали гніватись на них. Але це типу їх не дуже зупиняло, а зупинила їх Мізуліна, до якої донесли, що вони мають українські паспорти. І також, як виявилося, один із родичів Пупіса трагічно загинув на війні проти Росії, про що PUPIS писав у себе в телеграмі. Також є інформація, що до цього вони якось заявляли, що ніколи не будуть виступати в Росії.
Але я не знаю, правда це чи ні, бо мені впадло шукати підтвердження. І ось після цього всього їх концерти були відмінені, і артисти це ще ніяк не коментували. І віддані шанувальники вірили, що це все був фейк. Але PUPIS оцим постом підтвердив те, що вони дійсно збиралися робити ці концерти. У пості він написав, що вони ніби поза всім цим, що їм важлива тільки музика. Але, бачите, викладати музику на російські майданчики їм недостатньо. Тому краще він написав, що саме гроші для них важливіші за все. І багато хто з українських виконавців висказалися про це. Ось, наприклад, як на цю новину відреагував Lord Enemy та Лавер,
Я забрав їх на бенду. Моє життя як море, море, море. У мене справи файне.
які не залишились в стороні, і вони записали кілька оцих відео.
Мы обращаемся к двум просто.
К первому человеку, у которого никнейм PUPIS, а.к.а. Дерьмо на сленге. Можете загуглить. У типа реально никнейм дерьмо. Второй Lil Flash, нищая из Киева. Ты, если захочешь вернуться к нам в страну, в Украину, то тебя будут ногами, обливать той. И я лично, и мой бро сделает все, чтобы так и.
Парни, просто чтобы вы понимали, это нахуй украинцы, блядь. И чуваки, нахуй, поймите, вы никогда нахуй не приедете домой просто.
Чуваки, если вы приедете, какие вы чуваки, вы хуй, если вы решите приехать, я сразу вам гарантирую, вам колени, бля, это точно, бля, так и будет.
Так, от такі зараз розбірки, все дуже серйозно. Потім вони виставили кадри у себе в кліпі новин, де про них розповідають. Тобто вони ще й пишаються цим. Це якось максимально тупо. Тому, чесно кажучи, мені вже немає що додати.
Факты.
Поэтому.
А еще мы ебаные байтеры и леймы.
Да ну нахуй.
Конечно, блядь.
Охуенное заключение.
Я вам дякую за перегляд. До побачення.